Як ти думаєш, чому все ж дитяче Євробачення не настільки популярне е, і у світі, і в Україні, і тільки зараз якось так набирає оберти? Це, знаєш, як з е, жіночим футболом. Він начебто є, але його і начебто і немає.
Ти маєш на увазі в Україні чи взагалі в світі? Я,
Ну, давай от спочатку про Україну поговоримо. Напевно, світ ми не будемо рухати, а Україну більше.
я не знаю, можливо, на фоні, ну, на, на загальному фоні ти звернув на це увагу. Для мене Євробачення завжди було, але ніколи не набувало якогось такого значного значення, значного такого сенсу.
Угу.
До речі, я скажу, що були такі дві сестри українки багато років тому.
Петрик.
А? Петрик.
Петрик.
І я на це звернув увагу. Після цього не звертав. Зараз, чесно кажучи, також не дуже звертаю. Ну, це
Ну, ти слухав пісню от, Артема Котенка?
Я не, я, я почув її, тому що зараз є соціальні мережі, там десь я наскролив. Е, чесно кажучи, я був не вражений. Не настільки вражений, щоб я сказав: вау, це щось неймовірне, щось надзвичайне, щось таке. Прикольна, гарна пісня. Я не чув інші, але якщо це найкраща за усіх, ну тоді це справедливо.
Угу.
Чому б ні?
Я поки що, я послухав, до речі, пісні е, тих претендентів, яких вже заявили в, рі-, в різних країнах, і вважаю, що все ж таки Котенко один з е, тих, хто може перемогти. Тому що пісня зрозуміла, і, як ми любимо говорити, хук є, а це хук – це частинка, яка наспівується, і там їх кілька. Свята Тарабарова, до речі, е, працювала, з, ну, писала цю пісню. От, і е, моя думка, що це класна європейська пісня для Євробачення, яка, до речі, от, знаєш, немає асоціації, що це співає от просто дитина. Як там колись Аліна Гросу «Бджілка» співала, так? От е, є просто асоціація класної пісні, яку хочеться ще раз переслухати. Е,
Ні, пісня професійно зроблена. Він дуже круто її заспівав. Номер підготовлений, все зроблено якісно, все як і має бути. Але, чесно кажучи, на моїй пам'яті завжди усі артисти від України, вони були більш-менш якісно підготовлені і якісно виконували пісні. Взагалі, в принципі, завдяки багатьом українським традиційним вже багаторічним легендарним конкурсам музичним дитячим, які а, ну, щось там, ну, скажімо, як жанр залишилося нам на спадок від там колишніх е, часів, е, так, е, я маю на увазі ще радянських часів.
угу.
Це жанр дитячої пісні, він був дуже розвинутий. І коли ти кажеш, чи може це наблизитись до Євробачення такого традиційного, думаю, що ні, це Що, тому що це дитячі жанри, вони позбавлені певного, ну, скажімо так, сексуального контексту. Такого.
Угу.
Там немає соціального, там, там дуже багато таких, таких складових, які вони не про шоу-бізнес такий традиційний. Вони більш про такий дитячий двіж, де є батьки, діти, таланти і так далі. І вони дуже багато хто з цих дітей дуже талановитих, вони після того, як дозрівають, коли вони дозрівають, вони просто йдуть в щось інше, якусь сферу діяльності. Вони не хочуть цих конкурсів, не хочуть цих переживань, вони
Ну, вони втомлюються просто.
втомлюються, але просто пере, переростають цей момент. Іноді це дуже, іноді і дуже часто це більш потрібно батькам, ніж самим дітям. Іноді.
Слухай, а от тут питання, дивися, тут швиденько, от якось так дивно, чому м, от дитяча пісня зараз в Україні, це більше от про рушничок, який мати постелила, там все таке близько до естради, знаєш, а не щось модне. Хоча ми з тобою в особистих розмовах говорили, і я тобі кілька разів говорив про те, що от в мене бажання, щоб у нас в Україні були там десяти, дванадцяти, чотирнадцятирічні діти, які би були популярні для такої ж, такої ж аудиторії. Чому так?
А про що вони будуть співати? Скажи, будь ласка.
Та, про нерозділену любов. чотирнадцять років, що мало нерозділеної любові?
Думаю, що є. Але це не про конкурс. Ти ж не, не плутай конкурси з е, піснями про нерозділену любов. Е, якщо ти послухаєш, що співають діти в усьому світі на дитячих конкурсах, ти, ти почуєш, що там, ну, якщо не про, не про рушничок, то про е, мір во всьому.
Землю матушку. Угу.
Да. Ну, це просто трошки інші жанри. То шоу-бізнес, а е, конкурсна історія, телевізійний конкурс, фестивалі – це, це трошки, трошки інша історія.
А може дитина бути все ж таки популярною серед е, такої ж аудиторії, а з модною піснею у нас в Україні? Тобто це, це великі гроші чи що це?
Ні, я думаю, що це можливо. Можливо, це не зараз, а після того, як закінчиться війна і суспільство, суспільство, економіка почне оновлюватися, які ці, ці всі наші рани будуть
Загоєні.
загоєні, і, можливо, тоді, в принципі, можна буде казати про, про просування подібних проєктів, розумієш? Я взагалі дуже так, знаєш, от ми вже про це говорили, іноді в мене певний когнітивний дисонанс навіть зараз. Але я розумію, що це все потрібно людям для того, щоб знімати стрес. Коли ми кажемо про те, що з'являється якийсь там е, співак чотирнадцятирічний, і в нього починаються зйомки кліпів, концерти, якісь презентації і так далі. І ми розуміємо, що в країні, де не працюють роялті, де не платять гроші за стрімінгів, неможливо заробити, це хтось за це все платить, ну, то трошки воно якось не складається, і воно скоріш буде працювати на мінус, ніж на плюс для цих людей. Ну і головне, бізнес-модель в нашій країні, вона дуже сильно пов'язана з приватними виступами. Приватними виступами. Коли ми там, ми, я робив колись альбом для Аліни Гросу, саме момент її дорос в підлітковому віці, «Мокрые ресницы», я сделал, альбом називався «На асфальті», там були «Мокрые ресницы», «Прости меня, моя любовь», романтичні пісні.
Так.
Так от там проблема була в тому, що е, я, я коли питав, як було побудована її робота, коли вона маленька була, там, ну, сказати, що ну, які корпоративи у семилетнего, десятилетнего ребенка. І навіть чотирнадцятилітнього з цим, з, з цим були складнощі. Але ми пам'ятаємо успіх таких проєктів, як «Ранетки» і так далі, і так далі.